Треба діяти. Так. І ось тут знімаємо. І знову ж тут було із трьох одна. Дуже добре, дуже зручно, що можна ось так перекинути. Так, є. Десь воно зачепилося. Зараз з'ясуємо. Є. Так, знімаємо. У всіх інших випадках просто петля в петлю до кінця ряду. Так. Є.
Підтягуємо ці величезні петлі. Утворюється ще більш величезна петля. І витягуємо її ось таким чином. Переносимо це все всередину на зворотній, на виворітній бік. І ось таким чином знову за 5 рядів або 10 напівпетель. Раз, два, де вона тут? Три, чотири, п'ять. Протягли, розпрямили, обрізаємо зайві ниточки. Так, друга шкарпетка готова. Лена, вітаю, в'яжемо шкарпетки інклюзивні у шпиталь. Ось така височенна шкарпетка. Отак так тянеться. Ось тут п'ятка. Зараз, може, отак от буде зрозуміліше. Ось п'ятка, знову шкарпетка і пальці. Дуже крупна шкарпетка. На такі крупні потреби. І третя шкарпетка на сьогодні.